Це номер. Ні вмитися толком не можна, умивальничок це взагалі таке примітивне. Ну, вообще, ну дуже гарно. Правда?
Угу.
Ну це, ну треба спитати, може в них є. Та не може бути, щоб не було гарно, нормальних номерів. Кажеться, що вони не линули пішли. Вони всі зверху плавають. Воно диви, які сидять. Вон прямо. Воно. Тут ні, тут вони не будуть тут стояти. Капець. Це талант.
Такі, наче акули. Громадіни. І плавають так. Такі громадні. Набрав водички, да?
Угу. Як тут гарно.
Я хочу попити водичку. Зразу ти в кружку набрав, ні?
Нічого не
Кажу, як акули плавають такі.
Ага. Сидить, рибак сидить, а хоч би клюнуло.
<laughs> Їх кормлять тут.
Та ну, мабуть, ну подивися, ну плаває вже так ти скільки риби.
Є рибалка. Підемо ще трошечки, трішечки подивимось, як гуляє риба. А отам. Ой, класно.
Сьогодні ми покажемо вам цикорій. Дуже чудова, корисна і красива квітка, яка має лікарські властивості, яка має дуже багато корисних властивостей. Зараз ви бачите <clears throat> квіточку, яка ще не відкрилася. Коли попадає на неї сонечко, вона відкривається. Як і всі сонечки, як і всі квіточки, вона любить сонечко. Вона дивиться на сонечко і відкривається. Далі ще будуть ось квіточки. А коли сонечка немає, ось тут іще тінь. Тут ми бачимо ще тінь. На неї сонечко попадає, але ще мало. І вона ще закрита. На вечір ця квіточка закрита зовсім. Збирають і п'ють, вживають саме квіточки. Цикорій. Цикорій, одне із властивостей цикорія те, що в ньому є інулін. Що таке інулін? Інулін – це натуральний інгредієнт, який отриманий шляхом екстракції гарячою водою саме коренів цикорію. Цикорій інулін сприяє підтримці нормального руху кишківника. У кишківнику він має волокноподібний отакий ефект, що зв'язує велику кількість води, а це і збільшує кількість травного тракту. Ось таке про інулін. А сама квіточка дуже красива. І квітка красива, і в вазу її можна поставити. Тобто вона дуже, дуже, дуже красива. Якщо, наприклад, цикорій споживати, пити кожний день, квіточку, чай заварювати, то це, як говорять люди, позбавляє організм від шкідливих речовин, очищує печінку, підвищує апетит, одночасно він допомагає схуднути, допомагає знизити рівень цукру в крові, збагачує енергію, підвищує тонус організму без шкідливих наслідків для серця.
Ось така чудова квітка. І що ж іще можна сказати про цикорій? Можна також споживати листя. Листя тут ось таке. Ось такі листочки. Колючі, на дотик вони дуже-дуже колючі. Можна споживати листя цикорію, скроплене оливковою олією та соком лимону. Або ж додавати на листя різні паштети з яєць, наприклад, кисломолочного сиру, риби або м'яса. Люди придумують ось такі салати. І його можна також використовувати для різних запіканок, готувати на пару, на грилі, тушкувати. Це все, що розповідають люди, що вони робили і як використовували. А також є популярним такий суп з цикорію з додаванням сиру, часнику та лимону. От навіть таке є. Дуже багато про цикорій я знала. Те, що він корисний, я знала. Але люди про нього пишуть дуже багато, тому що навіть бізнес почав продавати, продають іще з минулого сторіччя так називаємий напій, який називається цикорієм. Але все-таки вживати цикорій рекомендують за 20 хвилин до їжі, а не після трапези, саме головне. Вітамінний комплекс цикорію – це вітаміни А, Е, В1, В2, В3, С, ПП. Напій з цикорія надзвичайно багатий на кальцій, калій і магній. І якщо випивати 2 філіжанки цикорію на день, то, як говорять люди, ви будете не тільки здорові, але й красиві та спокійні. Таке чудовий є цикорій, дуже чудова квіточка, яка не лише красива, а ще й корисна. А із-за пережитих стресів, впливу шкідливих та шкідливих звичок та нездорового способу життя, деякі люди схильні до розвитку інфаркту. От цикорій буде корисним як для чоловіків в якості профілактики захворювання цього, і також і для жінок. Цикорій зміцнює стінки судин, сприяє нормалізації тиску.
Такі чудова така квіточка і стільки-стільки має. Цикорій можна вживати людям з проблемами серця, людям, хворим на гіпертонію, неврастенію, депресію, безсоння та мігрень. Напій цикорія дає заряд енергії та сприяє активності розуму і тіла. Він має заспокійливу дію на нервову систему людини завдяки вітамінам групи В. Як тут пташки співають чудово.
Угу.
А якщо, наприклад, пити цикорій, якщо, наприклад, пити цикорій наче серце, то це притупляє голод, знижує апетит, тому лікарі його рекомендують пити при збалансованій дієті. Якщо, наприклад, ви на дієті, а їсти хочеться. Також напій заспокоює нерви і бореться з безсонням, як ми вже й говорили, виводить з організму шлаки, нормалізує рівень цукру в крові. І нарешті, що ще можна сказати про цикорій, що цикорій не можна пити при сечокам'яній хворобі, а то все здається, ніби він скрізь. Ні, якщо у вас є алергія, якщо у вас є різні захворювання, такі як, наприклад, сечокам'яна хвороба, варикоз, геморой, цикорій пити не потрібно, тому що будуть погані наслідки. Цикорій досить сильний алерген, тому його не можна пити алергікам. Особливо небезпечний напій для людей, які мають алергії на цитрусові. Здоровій же людині цикорій не зашкоджує, а лише допомагає. Ось така чудова квіточка, споживають листки, стебла, квіточки, все споживають, можна споживати всю квіточку, всю рослинку, і вона дуже чудова. Полюбляє сонечко. Будьте здорові, друзі! Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня!
Це номер. Ні вмитися толком не можна, умивання чи це взагалі таке примітивне. Ну, вообще, ну дуже гарно. Правда?
Угу.
Ну це, ну, треба спитати, може в них є. Та не може бути, щоб не було гарно, нормальних номерів.